Молода жінка з маленькою донечкою зайшла до автобуса з передчуттям затишної подорожі, адже все було заздалегідь заплановано: квитки куплені, місця обрані, вік дитини вказаний на сайті. Однак на неї чекала неприємна несподіванка. "Місця поруч уже зайняті", – сказала стюардеса, вказуючи на окремі місця. Жінка відчула хвилю розчарування і тривоги. Хіба можна посадити маму і півторарічну дитину окремо? Вона почала ходити по салону, чемно звертаючись до інших пасажирів, намагаючись знайти когось, хто погодився б помінятися місцями. Нарешті, після кількох прохань, їм таки вдалося сісти разом. Ця ситуація залишила неприємний осад у її душі. Щоб уникнути подібних незручних ситуацій і зробити вашу поїздку максимально комфортною, ми пропонуємо звернутися до персонального диспетчера. Наші фахівці допоможуть вам підібрати найзручніші місця, враховуючи всі ваші побажання та особливі потреби, зокрема, якщо ви подорожуєте з дітьми. Завдяки персональному диспетчеру ви завжди будете впевнені в деталях поїздки і отримаєте вичерпні відповіді на кожне запитання. Обирайте сервіс, що дбає про ваш спокій і комфорт.